Доброго дня! Ми з України. Друзі, вітаю всіх віруючих християн з Трійцею. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Бажаю скорішої нашої перемоги. А щоб пришвидшити перемогу, бажаю донатити на З С У. Теж хочу долучитися до збіра на каналі Сергія Шелудька. Хочу з кожної проданої матки віддавати частину. Тобто кожна п'ята матка буде йти на донат для З С У. Теж, в кого є змога, прошу долучитися. Віримо в нашу перемогу. Зараз я покажу, як я вивожу маток і які в мене нуклеуси. Як я роблю виховательку, вона ж і стартер. Оставляю матку ось в цьому корпусі, тут трьохсота рамка. Далі ложу роздільну решітку, стелю клейонку і так залишаю на дві години. Тут розплід з об-, з обох сторон. По центру оставляю під прививочну рамку. Ось де в мене така прививочна рамка на дванадцять маток. І оставляю на через дві години, підставляю туди личинки вже, ну, якби четвер, четвертий день. Підсаджую і все. І потім на наступного дня зранку убираю цю клейонку. Вона, якби частина верхня вже осеретівша, вони гарно приймають маток. І потім убираю і все. І сім'я е, восстанавлюється, якби це, і вона якби матки виходять тихої зміни і гарний прийом. Це в мене сім'я еф один. Вирощую на пасіці багато трутня F, від еф один дочок від цієї, що, що і в цьому році вивожу. Вони ж і в прошлорічні еф один, від цих же ж і трутня. Трутня взагалі не знешкоджую, як деякі пасічники роблять. Я вважаю, якщо трутень є на пасіці, там є і мед. Я вже замітив таку, якщо трутня багато в сім'ї, там і меду багато. Так що не знешкоджуйте трутня. Він це невід'ємна частина сім'ї. Ось де в мене такі нуклеуси. Цей нуклеус на чотири маткомісця. Ось де різний колір пофарбований, різного кольору льотки.
Це нуклеус на по дві рамочки маткомісце. Ось клейонка. Ось тут десь маточка. Однією рукою невдобно доставати, а так би показав би вам. Уже маточка сіє. Замітив, що навіть на дев'ятий день почала сіяти. Зараз покажу другий нуклеус. Ось це нуклеус на три матка місця. Теж рамка сто сорок п'ять. Ось це вже розплод печатний від прошлої матки. Там навіть вже є засів молодої маточки. Теж на дев'ятий день почала сіяти. Або зали... поміняю в своїх сім'ях цю матку буде. У мене еф один. Або комусь під реалізацію вже є бажаючі. І ось цьому засік є для корму. Я кормлю медовою ситою. Там також ось де воно оце де дирочка, от є, там і ганіманівська. Тобто не ганіманівська, а роздільна решітка, щоб матка не могла зайти в кормушку. Ось де такі в мене нуклеуси. Ще хотів би запитати, в кого, хто виводить маток. Скажіть, а в чому може бути причина, якщо матку підсадив? Матку підсадив неплодну у такому колпачку, ну тільки там вилупилося часів два-три, не знаю скільки. Вилупилося, підсадив безматочну, безматочний нуклеус. Вона проходить години дві, ну якби щоб запах пройшов однаковий. Потім випускаю, все добре, вона лазить, її нічого не, не б'ють. Проходить сутки, все добре. Потім на другі сутки вона її чомусь або в клубок беруть, або вбивають. В чому може бути причина? Сім'ї, що то карніка, що то карніка. Якщо хто знає, напишіть.
Так що, є, в кого є бажання, заводьте, купляйте еф один карніка або бакфастського. Чим гарна еф один? Ось дивіться, ось для порівняння. Оце, оцей, де шість корпусів полурамки стоїть. Оце еф один минулорічний. Ото зверху, то повністю три корпуси з медом, а там матка з розплодом. Хоча ця сім'я йшла в зиму всього чотири рамки з бджолою. І така ж сама вийшла. Слаба була і розогнали за це. А це звичайна дворова, так сказати. Ну, вже там еф один я поміняв. Ну, була звичайна. І ось бачите, там тут там корпус і там трошки меду, а то трьохсотий внизу. А то еф один. Так що не пожалкуйте двісті п'ятдесят гривень віддати і будете з медом. Так що і вони по миролюбивості дуже гарні, миролюбні, по меду. Ось також саме цей прошло, минулорічний рій оставив, думаю, молода матка, а вона вже знову зайшла в рійку. Ну нічого, скоро поміняємо її на еф один. Так що, а еф один у мене оце на пасіки, вон там теж, то що високий вулик, і там ще в другому місці. Також вони, ніхто не заходив в рійку. Головна умова, щоб давати їй рамки для розширення, щоб було місце, де під мед, щоб для розвитку було місце. Головна умова. І вона ніколи не заходить в ройку. А цим звичайним, що ти її не, не розширяй, як захотіла, так і зайшла в ройку. Зараз покажу, який в мене вулик на вагах стоїть. Вона же племенна матка. Ось де моя племенна матка. Вона сидить на восьми рамках, там дві крайніх майже медові, тобто в неї розплода на шести рамках. Ну, в неї так все вона плотно засіває, дуже гарна, миролюбива. Ось зараз на вагах вона стоїть. Ось де що в нас було по акації. Я її, правда, не спочатку акації поставив на ваги. Було де кіло плюс кіло п'ятдесят, кіло сто п'ятдесят, плюс вісімсот. А вчора було холодно, дощ зранку, взагалі мінус п'ятсот за день. Ви скажете, що це мало меду.
На акації бджолосім'ї дають. Але ж це в межах міста, і в цьому році щось по меду з акації я бачу малувато, тому що ночі вісім-десять градусів тепла і в день плюс двадцять два, ото один день було майже тридцять градусів, так було кіло двісті майже. Так що оце такий в цьому році по меду з акації. Ось де оце вона вже принесла скільки меду. Оце верхній корпус А два, там повністю залиті рамки тяжкі, дуже важко піднімати корпус. А цей наполовину ми, там, ну, наполовину рамки, ну такі, неповні, ну, і ще не запечатані. Оце скільки вона вже меду в цьому році принесла. І це стоїть в мене пасіка в межах міста. І ніякого ні ріпака тут нічого не, не було. Ось де теж в мене еф один. Це в мене п'ятнадцятирамочний. Це такий вулик я перший. Виготовлення мій власний був. Ось де такі корпус, корпуси магазинні. Теж уже верхній повний магазин, там п'ятнадцять рамок залиті, і нижній теж вже заливають. Це теж еф один. Так що це дуже добре, еф один. Оце там теж, то я з неї пакет продавав, так що вона трошки ослаблена. Там теж робив закладку маток. Дві партії маток залажував. Там якби повністю сироти були, і від них дві партії маточок получив. Ось теж в мене тут нуклеус. Це так, просто мішками накрив, щоб тепленько було. Ось де в ньому така задвижка. Це сьогодні ночі було плюс шість, у нас таке на ніч задвижечку ставив, щоб їм тепло було. Так, хотів іще додати, що в мене матка Тройзик десять сімдесят п'ять. Були раніше Пернера, але вони якби на ранніх взятках спеціалізуються, а ці на більш пізніх, таких як липа, сонях. Будемо тепер ще ці. Раніше в мене просто були F, еф один, а це купив штучного сім'яння і тепер вивожу для себе і, можливо, трішки на реалізацію маток еф один. Кому сподобалося дане відео, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. З вами був Олександр Бордюк. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.